Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішня тема нашого відео – це як розібрати свій гардероб без допомоги стиліста. Я зібрала для вас десять основних правил, якими користуюся сама для вашої допомоги. Якщо ви саме зараз збираєтеся розібрати свій гардероб, то вам необхідно приблизно п'ять-десять листочків а чотири, маркер, коробки, але це можна буде в процесі регулювати в плані їх розміру. Перед переглядом обов'язково поставте лайк в цьому відео. Якщо ви не підписані, то підписуйтесь. Буду рада вашій підписці, тому що йду до цифри в десять тисяч підписників. Підписуйтесь, тут цікаво. На фоні буду пускати відео, як сама розбираю гардероб. Його повну версію ви вже зможете побачити у наступному відео, тому ця підписка і необхідна. Нагадую, хто мене вперше бачить, я не стиліст і ділюсь лише тими правилами, які використовую самостійно. Перше, що ви повинні зрозуміти, розбір гардеробу – це важко. Розбір гардеробу – це робота. Але найважливіше з цього – розбирати гардероб – це давати потенціал собі, своїм речам і своєму життю. Це, як би це глобально не звучало, але у моєму випадку сталося саме так, і ми сьогодні говоримо про мій досвід, яким я з вами ділюсь. Перше правило звучить так – виділити час. Що це означає? Це означає виділити повний день. Не день, коли вам ще потрібно поприбирати вдома, не день, коли вам потрібно наготувати на весь тиждень е, наперед. Будь ласка, це не той день, це ваш день, який ви присвятите повністю, важливо, повністю цьому процесу. Чому це так важливо? Цей день для зміни. Ви повинні не тільки розібрати свій гардероб, але й його реорганізувати, а на це потрібен час. Друге правило звучить як ціль. Я розповім про свою ціль розібрати гардероб, чому я наважуюсь на це і глобально тепер до цього підходжу, але ви можете вибрати свій варіант або ж мати власний. Я виписала, тому буду конкретною. Питання, яке стоїть у цьому пункті, для чого мені цей розбір гардеробу, що я хочу отримати? У моєму випадку я хотіла звільнення. Я хотіла звільнення від тих речей, які я не ношу, від тих речей, які я просто бачити не можу. Уявіть собі, яка була у мене ситуація. Коли я просто проходила повз і бачила речі, вони мене відверто дратували. Мені дратували, мене дратували поверхні, на яких лежать ці речі. Тобто, начебто речі дуже класні, я ними користуюся. І це і за комод я говорю, і про шафу. Тобто є дуже багато аспектів, які мене дратували. Може бути нові комплекти речей. Ну, наприклад, ви носите одне й те саме. На, проста схема. Я не стиліст. Ну, схема така. Наприклад, футболка, піджак, джинси і взуття, це можуть бути кросівки або чоботи.
Цей варіант може вам дуже сильно подобатися. Але, наприклад, у вас є спідниця, і цілком логічно, що зі спід... замінивши дж... спідницю, замінивши джинси спідницею, ви зможете зробити більше варіантів класних. Тому, якщо ви, наприклад, цього потребуєте, це також може бути ціллю. Третє. Речі мені не подобаються. Це, в принципі, і з моїм е, звільненням якось схожий варіант. Четверте. Розміри вже не мої, одяг та взуття. Якщо з одягом все просто, якщо ми там погладшили, ми розуміємо, що одяг для нас не підходить. Або пам'ятаєте, якщо ви <laughs> пам'ятаєте, я вам просто розповім цю історію, у мене були чудові джинси Wrangler, Wrangler, я знаю. Я в момент пандемії погладшила, і коли я сідала, то ззаду оці потертості, просто ззаду такі красиві, стали великою діркою, такий тріскіт, такий не дуже приємно було. Але я до чого? Що таким речам, звичайно, не місце в гардеробі, а до взуття ми якось не так відносимося. Ми також повинні зрозуміти, що наша стопа, вона змінюється. І, наприклад, я колись носила тридцять шостий розмір, зараз я ношу тридцять сім з половиною. І між цими зрослінням, <laughs> між цими роками, ну, не знаю, років п'ять пройшло. І так змінилася моя нога і мірки тих лекал, по яким шились певні речі. Розмір S – це вже зовсім не той розмір S, як був навіть п'ять років тому. Ще ціль я написала «Хочу нове, все. З чого починати?» Тобто це коли людина хоче просто обнулитися, обновитися, і зараз про ці пункти ми поговоримо. Третє правило. Третє правило – це скласти план. І саме для того я й попросила у вас листочки а чотири, маркер, щоб це було видно. Коли ми маємо третє правило, як скласти план, ми повинні розуміти, що зараз ми будемо розбирати речі тільки того сезону, який приходить. Що це означає? Зараз я почала розбирати гардероб на міжсезоння. Я беру зиму, зимові речі і, наприклад, з тих зимових речей, що мені ще необхідно на цей лютий, на березень і на переміну погоди. Але найбільше я приділяю увагу саме весняному гардеробу. Теплу весну і літо я не чіпала, тому що одного дня мені явно не вистачить. І тут навіть не в днях, а в моїй свідомості і просто всього того, що ще мене оточує, крім мого гардеробу. Думаю, схема зрозуміла. Якщо нам потрібно перебрати осінній гардероб, ми дивимося, що ми з літнього можемо взяти в осінь і розбираємо тільки осінь. Зиму, холодну зиму ми не чіпаємо. Ось така схема. Тепер правило найважливіше, воно четверте, і звучить воно так. Ділимо на групи наш гардероб. Я буду читати з вашого дозволу. Перша група, які речі зносились. Мені здається, що це дуже банально просто. Це речі на якихось є, які вже з недоліками, є катишки, шви розійшлись, плями. У мене є така історія.
Вибачте, я вже просто після роботи, знаєте, <laughs> думаю, хоча б каву вип'ю вдома, знімаючи вам відео. У мене є така історія, зі мною трапилась така історія тиждень тому. Я займалася танцями в лосинах, і суперські у мене такі щільні чорні лосини, все, ну, як не можна найкращим чином складалося з тими лосинами. Я роблю шпагат, ми там розтяжку робимо, і вони просто тріскають. Коли я збиралася на цьому тижні вже на тренування, я вам відверто скажу, навіть після розбору гардеробу, після всіх тих правил, які я вам зараз розповідаю, я їх взяла з собою. І це просто був жах, тому що їх потрібно було підшити, тому вони тріснули, там, звичайно, не така велика дірка. Але оця, знаєте, оцей зв'язок, він мене не покидав. Готуючись до цього відео, я в інтернеті дещо прочитала, що філософ, чи китайський, чи японський, сказав, що і ви ніколи не будете жалкувати про річ, яку ви викинули. Не знаю, це такий глибокий сенс, напевно, має. Я не пам'ятаю, чи жалкувала я про те, що викинула або позбулася якихось речей. Якщо ви жалкували, то напишіть. Друга група речей, на які ми ділимо оцей листок а чотири, речі, е, які речі вже не про мене. Що я маю на увазі? Я вже не ходжу в спортзал. Мені, наприклад, спортивна форма вже не потрібна. Наприклад, я ходжу лише на танці, мені потрібен інший одяг. Я зараз не працюю в офісі, я працюю, наприклад, вдома. Отже, офісне, офісний одяг, якщо у вас був дрес-код, вам не потрібен. Я просто розшифровую, можливо, хтось не так може не зрозуміти. Я змінила професію, і в професії, наприклад, мені потрібні інші речі. Я можу позбутися того, що було раніше. Це насправді важливо. Я коли розбирала свій гардероб, я також сортувала такі речі. Третя група, третій аркуш а чотири – це група «Моя найбільша помилка». Це речі-клони, це найбільша моя біль така з цих, з цього розбору. У мене, наприклад, я виписала чотири бежевих пальто. Чорне пальто, про яке я забула, бо ходжу лише в одному такому гусячу лапку, цей принт, воно дуже тепле і заміняє мені просто всі. Питання, для чого мені ці клони? Я повертаюся до тих правил, які я вже раніше озвучувала. Для чого ці речі? Група тренчів, група тренчів, плечові вироби, у мене п'ять позицій різних. Утеплені, не утеплені, з поясом, без поясу, довгі, короткі. Ну, треба задуматись. Це ж стосується курток, джинси. Ще якщо у вас так само шість пар джинсів, а вам не одні не подобаються, то вам потрібно просто купити одні, які будуть вам подобатися, а від цих шести пар просто позбутися. Цю групу, вона у нас третя, ми жертвуємо на благодійність, Віддаємо або на ресейл-платформу. Я користуюся ресейл-платформою Шафа. Кому цікаво, переходьте, посилання я закріплю у перший коментар. Там багато речей зможете зробити приємно не тільки мені, а й планеті, щоб ці речі не були просто десь викинуті. Розібрати все. Це у нас п'яте правило. Здавалось би, розібрати все. Все я вже відсортувала, що я там маю розбирати. Начебто зробила по відео. Що це означає? Не тільки сукні, не тільки верхній одяг, а і рукавиці, і ремені, і біжутерію, і ювелірку. Так, ювелірку також потрібно перебирати і розбирати. Аксесуари, сумки, тобто все те, що включає не тільки вашу шафу. До речі, це не моя шафа, щоб ви знали, у мене шафа знаходиться в іншій гардеробній кімнаті. Не тільки шафу, не тільки комод, а й там, де лежать оці рукавиці, оці шапки, все це потрібно перебрати також. Тепер потрібно проаналізувати те, що ми залишили. Задаємо перше питання. Чи цей колір мій? Я дуже часто це говорю, що червоний мені не дуже пасує, цей відтінок бежевого мені не дуже пасує. Я розбираюся в цьому. Але я по професії колорист. Я людина, яка малює, яка створює колір. Мені в цьому плані легше. Якщо ви не орієнтуєтеся, то в інтернеті є коло, спеціальне коло кольорів, що що нейтралізує, що що до чого підходить. Якщо ви змінюєте колір волосся, колір власних брів, якщо ви носите лінзи кольорові, то, звичайно, ви можете і навіть з помадою змінювати свою портретну зону і весь силует різними кольорами. Наприклад, мені дуже личить жовтий. Але жовтого я в гардеробі не маю ще з дві тисячі дев'ятнадцятого році, коли ось в мене була от одна ця жовта сукня. Більше жовтого немає, хоча жовтий мені дуже личить, і я зараз працюю над тим, щоб знову цей колір був у моєму гардеробі. Це лише мій приклад. Друге, якщо з кольором зрозуміло, де побачите, де попрацювати, дивимося, чи ця спідниця моєї довжини. Я не знаю, як перекласти мовою термінології ростовка, що це означає в термінології, коли людина займається шиттям. Але якщо ця спідниця вам і не довга, і не середньої довжини, і вона і не коротка, вона якоїсь дивної довжини, ця спідниця вам не потрібна. Ви її можете відсортувати в ті речі, які підуть в ательє, які потрібно підшити, перешити, але найкращий варіант купити одну ту, яка буде вам слугувати і буде вашої довжини. Ще такий приклад. Спортивний костюм купити теплий, уже не світлий, а темний, тому що світлий легко бруднився. Я не впевнена, чи він був мені настільки функціональним у цьому сезоні. Я пропрацюю цей момент і вже буду купувати щось темніше. Якщо таких речей Таких і спідниць, і брюки, і джинси, і якісь плечові вироби. Дуже багато, які вже не так сидять на мої, на мій зріст. То це окрема категорія А чотири, цей аркуш А чотири, який ми називаємо ательє. І тоді дійсно треба задуматися. Можливо, у вас є якісь індивідуальні параметри, можливо, ви десь худли, або, наприклад, навпаки. Так, так буває, але потрібно аналізувати. Сьоме правило звучить так. Я найчастіше вибираю. Що це означає? Я говорю за себе. Найчастіше я обирала такий формат. Гольф, чорний, водолазку чорну, джинси, шкіряні брючки і якісь чоботи. Але насправді я більше люблю костюми. І насправді я люблю ті костюми, які зі спідницею. Там, де є спідниця, наприклад, такі твідові костюми я люблю. Там, або навіть трикотажні, там, де є спідниця і є піджак. Можливо, навіть цей піджак буде вкорочений, можливо, він буде приталений як жакет. Тобто, насправді, я люблю зовсім інше. Восьме правило. Поїли, зайшли в Pinterest. Ви вже втомлені, ви вже пройшли такий великий проміжок тої дистанції, яка називається розбір гардеробу, і вам обов'язково потрібно поїсти. Я за Макдональдс, тут взагалі краще замовити їжу, тому що ви вже виснажені. Це лише мій досвід, спокійно, якщо ви таке не їсте, це нормально. Для чого нам Pinterest? Ну, взагалі така лежу, картоплю фрі жую і роздивляюся. Складаю собі дошку, складаю собі мудборд або папку в Pinterest. Тобто, що я вибираю? Я вибираю те, що мені подобається. Наприклад, якщо це весна, я б хотіла носити сукню, можливо, якісь чоботи, якісь лофери, якусь сумку яскраву, наприклад, або мені щось потрібно, якась куртка шкіряна, можливо, джинсова, можливо, це джинси, можливо, це джинсова куртка. Все це я вишукую в Пінтересті. Я не вишукую магазини, я взагалі таке не шукаю. Я шукаю те, на що я буду орієнтуватись і на що я, чим я буду надихатися. Туди ж я можу, наприклад, взяти дівчину, яка малює. Ну, наприклад, мені подобається цей вайб. Можливо, мені подобається вестерн, там, де дівчина в чоботах, там, де такі світлі, об'ємні сукні. Наприклад, я знаю, що в березні в мене буде багато роботи, і я шукаю масажиста. Я також його шукаю в Пінтересті. Масаж прописую, і оце, що потрібно для масажу. Для чого це? Це дуже важливо. Я буду орієнтуватися, що в березні місяці мені потрібно ходити на масаж. Це масло, якщо це целюлітний масаж, я його часто роблю. Це масло, мені також потрібен одяг, який не буде так бруднитись після сухого рушника, після цього масла, що я можу одягнути спокійно якийсь костюм і піти, і не задумуватися, що там будуть плями. Це можуть бути вирізки з фільмів, це ну, хоч, хоч Марвел, ну все, що хочете. Записуйте у дошку і доїдайте. Дев'яте правило – фото, відео, телефон. Беремо телефон, знаходимо Pinterest і аналізуємо, що ми там поскидували.
Ви там побачите більше натхнення. Ви не побачите пальто, які, знаєте, на білому фоні, ви побачите людину, одягнену в образ. І тут е, потрібно зважати на цей образ. Тому що якщо, наприклад, ви зберегли картину, коли дівчина робить щось своїми руками, можливо, це кераміка, можливо, це живопис, тобто е, щось дівчина створює, або, наприклад, дівчина і собака, оці, знаєте, стріт-стайли, то вам потрібно задуматися, чи не записатись вам на кераміку, чи не знайти вам нове хобі, чи не повернутись вам до старого хобі, чи не завести вам собаку, або ж просто не зробити крок до цього, до того, щоб завести собаку, сходити на певні курси і працювати у цьому напрямку. Цей мудборд, він вас має підштовхнути. Тут такий, знаєте, психологічний розбір гардеробу, що включається. Для чого ж нам телефон? Зараз будемо відфоткувати наші образи вже готові. У нас є речі, навіть якщо вони пом'яті, тому що це весь розбір, нічого страшного. Головне – це формули. Формули можна знайти в інтернеті. І тут дуже важливо зрозуміти, чого вам не вистачає. Це може бути, як в моєму випадку, мені не вистачає ременя чорного зі срібною фурнітурою, зі срібною об'ємною пряжкою. Мені не вистачає кросівок, мені не вистачає суконь. Я це все прописую і збираю на це гроші, тому що, ну, все рівно треба трішки зі свого бюджету десь їх взяти. Я буду шукати в житті ідеальні речі, які будуть пасувати і до тих речей, які у мене є, і будуть е, створені, надихаючись моїм мудбордом. Тобто я вже якби буду цей пазлик складати з тим, що я хочу і чого мені не вистачає. Обов'язкова умова. Фотографій повинно бути не менше, ніж сорок. Ви такі сорок, що ж я там буду фотографувати? А ви змінюйте. Наприклад, ви приміряли вже футболку і приміряли білі брюки. Змінюйте брюк на джинси і дивіться, як це виглядає. Десяте правило, нарешті ми дійшли. Звучить воно так: організація речей або організація простору. Зараз дуже багато відео в Ютубі, які спеціалізуються саме на організації речей. Там і про різні контейнери, там і про різне зберігання, і лайфхаки, і так далі. Зі всього потрібно вибрати те, що вам потрібно. Краще, напевне, не Ютуб, а вибрати TikTok. Вони коротші, і ви зможете вибрати саме те, що вам підходить. У випадку з гардеробом я використовую органайзери, це коробки з-під взуття, це можна купувати, можна просто коробки вирізати, там настільки багато варіантів, можна готові купувати. В Інстаграмі є дуже багато магазинів, але оці TikTok-канали, вони якби і переходять на ті самі магазини і показують їх використання. Нехай ваш гардероб приносить вам тільки задоволення. Дуже дякую за ваш перегляд. Ледь стою на ногах, рада, що закінчила. До нових зустрічей!